Обман по-американськи. Як буквально за декілька хвилин можна стати винуватим банку 4 тисячі доларів? Що потрібно знати, коли ви хочете починати бізнес чи працювати в Америці? Шахраї буквально повсюди, і цього потрібно остерігатися. І зараз я вам розкажу, що вам потрібно знати, щоб не попасти до лав, так скажем, таких шахраїв, які працюють саме тут, в Америці. Не знаю, американці, мекси, армяни, можливо. Не хочу нікого засуджувати і не хочу нічого стверджувати. Але я вам зараз тут розповім, як буквально за 10 хвилин ми чуть не втратили більше 4 тисяч доларів і не стали винуваті банку. А ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайк, і ми поїхали. Багато хто мене питав в коментарях, чим саме ми хочемо займатися в Америці. Ну, в короткому скажу, що в Україні ми були підприємцями. І вже досить довгий період часу ми не працювали ні на кого, ми працювали самі на себе. В Америці ми також хотіли придумати щось таке, щоб не працювати на когось. Ну, звичайно, на початку це досить важко, про це я зовсім зніму інше відео. Але от ми вже думали, що придумати такого, щоб був, як то кажуть, малий вклад, але був якийсь початок хоч якомусь бізнесу. Тому саме перше, що ми задумали зробити, це відкрити клінінгову компанію. Чоловік мій зареєструвався в такому приложенні, ось я його тут зараз вам скину. Можете самі також зареєструватися, хто хоче надавати якісь послуги. В тому приложенні люди реєструються, ті, які шукають людей, які виконують їхні замовлення, бажаних людей, які можуть виконати їхні замовлення. Або люди, які розміщають свої оголошення, що можуть виконати певний обсяг замовлень. Наприклад, там, я можу там почистити коври, там, я можу зробити хімчистку. Тобто люди самі розміщають, що вони можуть зробити. І що відбулося? А відбулося те, що буквально за 10 хвилин ми чуть не втратили 4 тисячі доларів. І це тільки з одним з таких замовників. Потім, звичайно, нам ще почали писати інші. З іншими ми чуть не втратили тисячі доларів. І там посипалось, посипалось, посипалось. Зробіть нам то, зробіть нам то, заплачу стільки, заплачу стільки. А суть полягає в тому, що чоловік зареєструвався, і йому, виходить, як пише замовник. Ми зареєструвалися, що ми можемо поприбирати оселю. Поприбирати оселі, там ти реєструєшся, наприклад, one bedroom, можу зробити то-то, то-то, буде коштувати стільки-то, стільки-то, там два bedroom, можу зробити то-то, то-то, буде коштувати стільки-то, стільки-то. Додаткові послуги, припустимо, там стірка, гладка, миття вікон і тому подібне. Ну і в загальному почали нам відписувати люди, які аля хочуть, щоб ми їм поприбирали вдома, які готові гарно заплатити.
І ціна, яку ми указали на сайті, досить актуальна, вона повністю їм підходить, і люди навіть готові дати більше. Так мовити, гарно з вами розрахуватися чайовими. Ну і от пише моєму чоловікові одна жінка, вона, виходить, не знаю, чи це жінка, чи це не жінка, по реєстрації жінка, але насправді це може бути будь-хто. І пише от вона йому: "Доброго дня, хочу, щоб ви виконали мені моє замовлення, у мене там два bedroom, у вас ціна така-то, така-то, я готова заплатити стільки-то, стільки-то". Ну, вони зразу ж обіцяють чуточку більше, там на 50-70 доларів більше, щоб ти погодився, щоб ти пішов з ними якби на контакт. Після того, коли ви йдете з ними на контакт, вони буквально зразу, бо коли вони в приложенні з вами починають переписуватись, їм відкриваються ваші номера телефонів, ваші дані. Після того вони стягують ці номера телефонів, стягують ваші дані і буквально зразу в приложенні видаляють з вами переписку. Переписки немає. Тобто замовник видаляє своє замовлення. І, виходить, переписується смс-ками просто напряму. Що відбувається далі? Після цього всього, такої гарної розмови, ти спочатку не починаєш чуть-чуть не розуміти, чому видалене замовлення, чому ми не спілкуємося зараз уже в приложенні, чому мені пишуть на мій особистий номер телефону. А я вам поясню чому. Через те, що це насправді ніякого замовлення немає, нікому ніде прибирати не потрібно. Жінка пише: на понеділок ми би могли з вами домовитись, потрібно на ранок, я готова заплатити там на 50 доларів більше, бо мені так от срочно потрібно, мені потрібно виконали замовлення як можна швидше, тому що я переїжджаю там з іншого штату, мені чекати немає коли. Окей, добре, без питань, все, а де візьмемо ключі? І тут починається. Я би вас попросила, щоб ви заїхали в компанію, вони вам нададуть ключі, але я також повинна їм заплатити 3 тисячі доларів депозиту. І чоловік пише: ну і що? Ну ви маєте заплатити 3 тисячі доларів депозиту, ну і платіть, при чому тут я? А вона каже, в них щось там аля сталося з рахунками, вони прийняти ці 3 тисячі доларів не можуть. Чи можу я вам заплатити за прибирання, плюс зверху ці 3 тисячі доларів, і ви передасте, коли будете брати ключики, передасте їм. Чоловік такий спочатку, типу, ну я не розумію, як так, компанія, депозит заплатити, а ну, як вони не можуть прийняти кошти, ну, типу, це нереально щось. А вона каже: ой, ви знаєте, я їду там з дітьми туди-сюди, ну ми приїдемо, нам потрібно десь жити, ночувати. Ситуація така не з простих, будь ласка, я вас там прошу, допоможіть мені. Чоловік каже їй: Ну, ви розумієте, що я буду потім в кінці року платити за це все податки, тому що я заплачу податки не тільки за прибирання, там за узгоджену з вами суму, а ще й за ці 3 тисячі доларів. Для чого це мені в загальному? А вона каже: "Ну то добре, я вам там плачу зверху, скільки там податки, врахуйте, там 20-25%, я погоджуюсь на все, бо мені просто потрібна ця квартира, і потрібно, щоб вона була чистенька і чекала мене, і я приїхала щаслива з дітьми і заселилася". Він виставляє їй рахунок, вона скидає йому чек, і він цей чек повинен обналічити. І різниця в тому, що якщо б ми, не дай Бог, прийняли цей її чек, тобто ці гроші впали би нам зразу ж на рахунку, Bank of America нам би зразу ці кошти зарахував. А після цього всього десь приблизно на протязі 3, 5, можливо, навіть 7-10 днів банк обробляв би інформацію, чи цей чек не є фіктивний. І якщо би навіть пройшло там, припустимо, 7 днів, і банк дізнається, що чек фіктивний, а гроші вже поступили вам на рахунок, то ви просто будете зобов'язані банку віддати, повернути цю суму коштів. І ви розумієте, що могло би з нами статися? Ми мали ще їхати двоє людей, з якими ми домовилися, що, виходить, ми будемо отримувати кошти, ми будемо реєструвати, відкривати підприємця згодом, і ми, виходить, будемо сплачувати податки. Тому прийшлось би нам цим людям заплатити, тому що так якби ми будемо брати кошти за виконані роботи, все повністю буде вішатись на нас, ми просто будемо розраховуватись з людьми за прибирання по годинах. І ось з нами мали їхати двоє людей. І от, припустимо, вони би справились за 3 години. І що би відбулося? За 3 години двоє людей. Двом людям за 3 години це є 6 годин. За 6 годин роботи ми би повинні були заплатити. Потім ще з цієї суми, яка нам прийшла на рахунок, майже, считайте, нам 4 тисячі доларів, тому що там і були послуги прибирання, і 20-25% від 3 тисяч, і самі 3 тисячі. Від цієї суми ми би також мусили заплатити всієї податок. Після того ми б потратили свій день, тому що у нас би вже ніякої роботи не було, ми би нічим іншим не займалися, ми би тільки займалися організаційними питаннями. Ти не міг би завести в квартиру людей, лишити і потім приїхати забрати. Тому що потрібно вникнути в цей бізнес, потрібно вникнути, як воно все працює і в загальному, як воно все відбувається, бо ми ніколи з цим не стикалися. Ну, бізнесу по прибиранню, по клінінгу у нас не було. Це була така наша аля перша ідея, в яку ми чуть не влипли.
І ось такого плану. Считайте, день би пішов, 4 тисячі ми би банку були винуваті, плюс би ми заплатили цим людям за 6 годин виконаних робіт, і плюс наші матеріали, тому що в нас така домовленість, люди їдуть, працюють, а вже повністю податки, матеріали, це все повністю вже йде з нас, їх нічого не цікавить. Ми, виходить, пилосос у нас, тряпки наші, швабри наші, миючі засоби всі наші. Вообще, я просто не уявляю, це такого плану. А я навіть не уявляю, можливо, б ми навіть і квартири б ніякої не було, і, можливо, б ми нічого не прибирали, виходить. Може би ми просто обналічили ці кошти і після того завезли би кудись там аля якусь компанію, віддали. Через 10 днів оказали, що ми банку винуваті, прибирати ми б ніде не прибирали, бо нам би попросили, типу, вибачте, але там щось перенеслося, з вами власник квартири зв'яжеться, приїдете завтра. І завтра би воно пішло б кудись далеко. То хоча б то добре, що матеріали би не витратились, день би не пішов повністю. І людям би прийшлося не платити за 6 годин. А я так думаю, що за годину-півтора, поки це все би вияснялося, по-любому потрібно було би заплатити. Тому ось так, я вас дуже прошу, будьте обережними. Любі послуги, які ви хочете в майбутньому надавати, чим би там ви не захотіли займатися, чи щось продавати, чи любі, не знаю, там послуги по автомобілях, послуги по прибиранню, ну любе, що би ви не робили, ніколи не в'язуйтесь з цими чеками, не приймайте ніякі чеки, ні електронічно, ні отак в руки, не приймайте ні від яких людей, бо це просто неіснуючі чеки. Насправді, просто банк потім їх всіх перевірить і окажеться, що це чек не справжній, і ви повинні банку вернути кошти. Тому я вас дуже благаю, не вляпайтесь ніяку авантюру по-американськи, бо ми чуть цього не зробили. І після того, до речі, мені ще написав, не мені, а чоловікові написав мужчина, який аля теж хотів, щоб йому поприбирали. Але там вже трошки і історія по-іншому склалася. Він хотів, щоб ми передали $650 аля мексам. Він хотів, щоб ми мексиканцям заплатили $650 за газонні роботи. Тобто ми маємо приїхати поприбирати, і водночас там будуть мексиканці, які будуть проводити газонні роботи, і ми повинні з ними розрахуватися, а гроші поступлять нам на карточку. І знову ж таки, ми вже знали про цю ситуацію. Чоловік говорить, ну а чому ви з ними не розрахуєте? Чому ви не створите такий же самий чек, як мені, не створите їм? Ой, а там вони без карточок, та то мексиканці, та в них там карточок немає, та то, та сьо. Неправда, неправда. Це знову ж таки, ви обналічуєте 650, які повинні передати, Обналічуєте свої послуги, знову ж таки берете людей, їдете, затрати бензини, а насправді ніякого дому немає, або ще в гіршому випадку, як я вже казала, прибираєте, людям платите, розтрати матеріалу йдуть, а все, а за 10 днів ви ще й банку винуваті. Ось такого плану. Тому будьте на зв'язку, буду розказувати багато цікавого, що з нами тут відбувається. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я буду постійно розказувати все те і справедливо, і правдиво розказувати все те, що відбувалося з нами ось тут, в Америці. І в недалекому майбутньому запишу відео, чим саме можна займатися в Америці, що саме ось таке популярне, і також розкажу, чим саме плануємо займатися ми. Тому що одну з наших авантюр відкривання бізнесу ви вже почули, вона поки що не вдалася, але нічого, ми пробуємо по-іншому, тому що пошук клієнтів насправді ось такий, як би це не звучало. Я знаю, наші там українці, вони шукають клієнтів по телеграм-групах, по вайберовським групах, по Фейсбуку і тому подібне. Можна знайти, тому що це не є так складно. Ти буквально там знаходиш одного замовника, і замовник тебе передає своїй подружці, другу, співробітнику, братові, сестрі. І так воно от як сарафанне радіо. Все можна, все може получитися. Головне не приймати чеки. Кешем нехай розраховуються або на Zelle. Це ж в кожного є приложення, і кожен може скористатися послугою Zelle. Тому ось так. Bye, поки що прощаємося. До нової зустрічі з новим цікавим відео.